Спітнілі чоловіки, страждання, натертий зад, довга дорога. А якщо вам таке подобається, то можете вступати в рандонів. Справді, рандонери – це доволі унікальні люди, бо вони готові проїхати там двісті, триста, чотириста, тисячу кілометрів просто заради задоволення такого от від страждання. В дощ, в ніч, в комендант. Багато років існує рандонерство, з тисяча дев'ятсот двадцятих років в Франції пішло. І тоді взагалі життя було веселіше, бо рандонери того часу, вони дуже багато курили, вони бухали. Вино, пиво, прям на кадрах є, десь ось тут, тут ставлю зараз. І ще упарувалися наркотою якоюсь, бо насправді багато що приймали, щоб побороти цей біль, щоб справитись з виснаженням і проїхати. Бо тоді велосипеди взагалі були не дуже приспособлені для таких відстаней, постійно ламалися, і їх треба було ще чинити до всього. <laughs> І там взагалі доволі хардкорно було. Ще в тебе нема зараз, не було тоді телефону, де можна подивитися маршрут або велокомп'ютера, де ти бачиш, тобі треба орієнтуватися там. Проїхав зайвих п'ятдесят кілометрів, не туди повернув, ну, блін, повертай. Це історія минулого. Зараз рандонерство це трошки більш е, прісна історія, ком'юніті доволі цікаве. Е, головне... Що, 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 фоточок більше, відео більше. Е, теж можна пригоди собі на, на, на сраку придумати. Завжди є що розповісти, але да, приїжджаєш вбити. Тобто, відповідаючи на питання відео, що таке Randonneur Starter, це три івенти, які вас проведуть від п'ятдесяти кілометрів до ста п'ятдесяти. І вже наступний раз, коли ви захочете поїхати, ви побачите бревет на двісті, ви, скоріш за все, поїдете на нього, бо вам буде це просто. Бо накинути п'ятдесят кілометрів – це не накинути в два рази більше, ніж ваша максимальна відстань була до цього. Мені дуже подобається у Львові Randonneur Starter, в них прикольні медальки даються, по-перше, а по-друге, якщо ти всі три івенти проїжджаєш, то в тебе вони складаються в одну картину. І це доволі гарно виглядає, насправді. Я прям хотів би проїхати, чомусь я в минулому році не їздив. До речі, у Львові воно проходило в двадцять першому році, в двадцять третьому і зараз в двадцять четвертому році. Ось. В минулому році я не їздив, в цьому році я щось п'ятдесят кілометрів завтикав і зараз от поїхав сотку. <laughs> Відповідно, якщо я поїду сто п'ятдесят, в мене все одно не буде п'ятдесяти, я не зможу цю от скласти гарно з медалі картину. Ну, прийдеться тоді в наступний раз ще їздити. Це мем якийсь. Я проспав початок сотки. Ось зараз лечу на неї. По ідеї, у мене ще через хвилин десять вже старт і закриття видачі номерів. А я, мені ще їхати хвилин десять. Не поїв нормально, не поспав. Коротше, буде весело.
А я щось Алекса не бачу, він не в цій групі походу. Чорт. А то я завчасно подумав. Треба ще наздоганяти. Fuck. Привіт. Алекс далеко? Привіт. А, ви не. Окей. Не там, де я. Так. Ти, конечно, поворотик тут. Через цю трасу. Давай, давай, газуй, газуй, газуй. Фух. Їду ось сто. Десь кілометрів вже тридцять точно є. Їду вже тридцять п'ятий кілометр. А, знову ж не наздогнав Алекса, але він їде не один. Навалюю. Але, звісно, вдається те, що а, впливає, точніше, те, що я не їв вранці, бо проспав. Та й загалом стан так собі. Але гарно, гарно, як завжди все. Зупинився, взяв колу і батончик, бо щось довше їсти я не можу. Ну, в теорії можу, <laughs> там ліміт на час в мене багато, але не хочеться теж весь день крутити. А, що за швидко, фу, швидко коло вип'ю, батончик схаваю і поїду. Вже не наздожену нікого, скоріш за все, тому треба робити як є. Алекс скинув розташування. Вони знаходяться в Оброшино, я в Пустомитах, в кінці Пустомитів. Відстань десь шість кілометрів, а то і трошки більше. Я їх не наздожену, тим паче вони їдуть зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, у мене середні двадцять вісім. Ну, well, одиночний заїзд такий. Можна тепер розслабити булки. <laughs> Там навіть ґрунти, о, да. Gravel time настав, так сказати.
Фух. Ну, ґрунти... А ні, вбиті. Мені здалось, вони не катані. Оце я спробував начепити екшн-камеру на кермо. А, надрукували а, кріплення, але треба зробити проставку якусь між камерою і кріпленням, бо воно з'їжджає. От я дурний. Я їду собі вже кілометрів п'ятнадцять. І тут мене биньк, щось дзвонить на годиннику, дивлюся. А він сигналізує, що він був на авто, ну, на паузі, точніше, поки в магазин заходив, я поставив на паузу і забув зняти. Ну і він пропонував мені зберегти тренування, бо думав, що я вже не тренуюсь. Йо-моє. Мене дуже сильно бомбило, якщо б не велокомп'ютер, бо я ще записую на нього паралельно. Він в мене взагалі як навігація. Я на нього трек закинув всього і їду. Але паралельно записую якраз для таких випадків, коли дурна голова забуде включити трек. Ось. А так от виглядає мій сетап з камерою. Знову наздоганяю людей, яких я переганяв, але через те, що в магазині зупинявся, вони поїхали далі. Привіт, привіт знову. З'їхав з маршруту заради джерела, бо в мене вода закінчилась. Ух. Так, не знаю, чи буде вам видно. Але так. Опа. Чистенько. О, добре. Можна їхати далі. Чим файна ця вода, вона дуже холодна. В магазинах часто бувають не працюють холодильники, світла нема, ще щось. Вона тепла, пити складно. Тут набрав собі водички лідяної, попив, таку спеку саме раз. А ще тут фонтан, кажу, водос... водоспад, каскади такі, я не знаю, як це назвати. Прикольно виглядає. Затишно. Але треба рухатись, я, правда, вбитий, блін, наївший.
Терпи, терпи, шлифець тебе шліфує. На жаль, затерлись вже букви, напис цей. Але він на такому складному підйомчику в десять відсотків а, мотивує, так сказати, продовжувати свій шлях. А, а це вже а, цей підйом залишається добити, і потім ще два буде. Я знову наздоганяю. Привіт. Брюховичі. Це точка фініша, але вона в півтора кілометра звідси. Ну що, розповідай, як твої взагалі враження від е, всієї цієї сотки?
Дядько, з, е, я хочу сказати про оцю подію, вона чим цікава. Якщо ми беремо, наприклад, Львівську сотку, це та сама відстань сотка і, в принципі, аналогічна дистанція. Там навіть є перекриття поліції, є всякі інші моменти, але сотка – це дуже розкручений івент, на який з'їжджаються люди з усієї України і борються реально за найвищі місця. Тобто це реально спортсмени, які тренуються там деколи навіть по вісім разів на тиждень. Я не жартую, реально вісім разів на тиждень. Якщо взяти оцей івент, це, по суті, ну, задекларовано воно як рандонерська сотка, тобто це як підготовка, така лінійка п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, підготовка до вже дорослих дистанцій двісті, триста, чотириста, шістсот, тисяча двісті і так далі. Але для якоїсь певної частини людей це також гонка, це також можливість поборотися з собі рівними, тобто не зі спортсменами, не з якимись там людьми, яким на це витрачають дуже багато часу, а просто такі самі люди, які там вдень сидять за комп'ютером, там, або, не знаю, якийсь станок крутять.
Не роби.
Ну, та, не робить.
І, власне, от тому це цікаво. У мене був досвід боротьби в такому івенті за найвищі місця, це було досить цікаво.
В минулому році, так?
А, ні, двадцять першому... А, в минулому, та, в минулому я п'ятдесятку приїхав другим. А в поза... А в двадцять першому, коли перший раз це було, то я сто п'ятдесятку виграв. Тут е, три серії.
А скільки таких вже івентів було? Три серії.
двадцять перший рік, двадцять третій і двадцять...
Третій і двадцять четвертий.
і от зараз двадцять четвертий. В двадцять другому не проводили.
Тут, тут. Ще поїдеш?
О, та, звичайно, треба сто п'ятдесятку, треба закрити медаль. Там медаль таким пазлом іде, треба її закрити. Це як дуже класний стимул.
І зараз переносимось до медалі.